Я не заздрю Шахтарю та Динамо. Вони всі матчі проводять у гостях. Ці переїзди просто вбивають футболістів як психологічно, так і фізично. Нам треба терпіти, допоки ми нічого не змінимо. Я дуже хочу, щоб українські команди набирали очки у Європі. Коли війна закінчиться нашою перемогою, тоді зможемо щось вимагати від наших хлопців.
Красномовна реакція Юрія Вернидуба на критику українських клубів у Єврокубках. Замисліться і ви, чи маємо ми право вимагати результату від наших хлопців у таких умовах? Очевидно, що українським гравцям зараз важче, ніж суперникам психологічно та фізично. А яка ваша думка з цього приводу? Переходьте у коментарі. Хай там як, а результати в Єврокубках цього сезону змушують червоніти. Останню перемогу українська команда святкувала ще всередині серпня. Нині на вулиці бляклий жовтень, такий же, як і гра українських клубів за кордоном. За 7 матчів жодної перемоги, а різниця м'ячів вимагає заплющити очі, щоб її не бачити. 12 пропущених та 1 забитий. Сьогодні Шахтар зіграє проти лондонського Арсенала, одного з найважчих суперників у цьому році. Шанси змінити статистику мізерні, але ми же все одно віримо в українців до останнього. Так само, як і наші партнери, компанія Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Реальність нинішнього Шахтаря у Лізі чемпіонів дійсно сувора. У попередніх двох турах підопічні Пушича поділили очки з Болонією 0-0 та без шансів програли Аталанті 0-3. Чого ж варто очікувати у цій грі, особливо якщо враховувати невтішну статистику матчів українських клубів в Англії?
Українським клубам не щастить в Англії. Вони провели 33 матчі в Англії та жодного разу не перемогли. Ви думаєте, що завтра у 34-й грі ваша команда може перервати цю серію?
We hope.
Ми сподіваємось на це.
It's not only about luck, of course.
Звичайно, це не тільки невезіння.
You have to realize also that there's a tremendous difference in quality between two leagues, which makes it very, very difficult this year for one Ukrainian club to compete at this kind of level.
Треба розуміти, що є величезна різниця у якості між двома лігами. Це робить дуже важкою для українського клубу задачею конкурувати на цьому рівні. Це неймовірний виклик для нас. Без сумніву, ми зробимо все можливе завтра.
It's a great challenge. We do our best tomorrow.
Ти ніколи не знаєш наперед, це одна гра. І у цьому матчі ми маємо бути майже ідеальними, щоб досягти результату.
You always and well, you never know. It's one game.
Ми розуміємо це і ми спробуємо.
So
Проти Аталанти Марино Пушич вирішив спробувати тактично переграти Гасперіні. Хотів заплутати його команду переміщеннями своїх гравців. Однак план провалився. Плутанина була надто хаотичною і викликала лише нервову посмішку на обличчі вболівальників. До того ж, раз за разом наші хлопці не встигали за фланговими гравцями суперників, так і пропустили більшість голів. На внутрішній арені гірники в останньому матчі обіграли Колос на виїзді 1-0, але цей матч не назвеш легкою прогулянкою. Щодо стартового складу, то є декілька питань. Спершу вічні цього сезону розмови про основного опорного хава. Дмитро Криськів підписав нову угоду з Шахтарем. У нього спливав контракт вже через кілька місяців, але віднині півзахисник підписався ще на 3 роки. Тарас Степаненко останнім часом відновлювався від травми коліна, але в Лондон прилетів і готовий допомогти команді.
Грати здебільшого доведеться без м'яча, тому не виключаємо варіант зі Степаненком у старті. До кінця незрозумілою залишається і позиція центр-форварда. Скоріш за все зіграє Сікан, який вже виходив проти Колоса на весь другий тайм у захисній масці. Однак забити чи відзначитися хоча б гольовим моментом нападник не зумів.
Фізично дуже добре підготовлений, трішки важко з непривички грати в масці, але відчуваю себе добре разом з командою, дуже щасливий.
Що думаєте стосовно захисту Арсеналу? Можливо, можете виділити як слабкі, але так і сильні сторони.
Звичайно, можна виділити і слабкі, і сильні, там більше, звичайно, сильних сторон. Це одна з найкращих команд і в грі в обороні, і грі в атаці. І проти такої команди потрібно діяти разом з командою, атакувати разом і захищатися разом. Тільки тоді у нас може бути результат.
Всього гравець у цьому сезоні виходив зі старту 3 рази, награв 323 хвилини і забив теж тричі. Його конкуренти за позицією Траоре та Егіналду, який теж частенько з'являється в центрі нападу. Буркінієць провів 5 матчів в основному складі і загалом за весь ігровий час забив лише одного разу та тричі асистував партнерам. А бразилець виходив лише 2 рази в старті і тільки одного разу на позицію нападника. Він переважно з'являється з лави для запасних, але користь команді теж приносить. На його рахунку 2 гольові передачі. Втім, ми маємо ще одну опцію на цю позицію. А якщо без жартів, то беззаперечним лідером за гольовими діями у донеччан є аж ніяк не нападник Георгій Судаков. Він за сезон забив 7 м'ячів і віддав 3 гольові передачі. Останнім часом півзахисник часто публікує в своїх соцмережах різноманітні книжки та цитати з них. Але він не єдиний, хто так робить.
Бачили останні дні, що ви та інші в команді читаєте ту книжку про Шахтар "Ми граємо далі". Які перші висновки від книжки?
З книжки? Та я її не читав, мені так дали пофотографуватись і просто виставив в Інстаграм. <laughs>
Це шутка.
Ні, висновки з книги ще ніякі не взяв, бо повністю я її не прочитав, і я можу зробити тільки висновки, коли вже повністю я прочитаю про Шахтар, про нашу історію клубу.
Наші суперники «Арсенал» на вихідних програли вперше з квітня. Каноніри поступилися команді Забарного, Борнмут виграв 2-0. Обидва голи Борнмута сталися, коли вони були у більшості. Ще у першому таймі вилучили Саліба. А до цього підопічні Артети мали 16 матчів у серію без поразок.
Yes, they were unbeaten for a very long period. And it tells something about the quality of the team.
Так, вони довго не програвали, і це дещо говорить про якість.
About
Коли команда бореться за перемогу у найкращій лізі світу останні 3-4 роки, це означає, що вона одна з найкращих у світі.
for first place years, already 4 years as Arsenal, the best league in Europe,
Але навіть така хороша команда, як Арсенал, може програти, бо необхідно також впоратися з суперником.
one of the best in the world. And
Чим більше триває серія, тим більше шансів, що ви програєте.
every opponent, every team, even if you're so good as Arsenal, you can lose the game.
Це логічно. Результат вже повністю відображає хід гри. Вони рано отримали червону картку.
You also and the longer the serial is going on, the bigger chances that you the next one you will lose it.
Важко грати 65 чи більше хвилин без одного гравця. Але вони довго не програвали, і це говорить про силу Арсенала.
So it's logical. It doesn't tell the story.
Загалом команда Артети залишалася в меншості в прем'єр-лізі цього сезону вже 3 рази. Серйозний показник, якщо враховувати, що команда зіграла лише 8 матчів в АПЛ.
Playing with 10 men, obviously there is an issue because you analyze the three very different actions and the outcome of them, the reasons are very different.
Грати з 10 футболістами на полі, очевидно, проблематично. Кожен раз ми залишались в меншості за різних обставин. Було важко. Ми не можемо продовжувати вилучатися настільки часто, адже ми хочемо перемагати.
Regardless of that, we cannot continue to play with 10 men, especially at this level, and you see how struggling all the teams are to win football matches.
А здобути перемогу, коли твоя команда грає в меншості протягом 65 хвилин, завдання майже неможливе.
Play against 10 men for 65 minutes, the tactic.
Отже, нам потрібно це викорінити.
We need to eradicate that. It's clear why the reason and how.
Ми повинні зосередитися.
В канонірів є кілька травмованих гравців. У матчі з Шахтарем Арсеналу точно не допоможе Мартін Едегор. Він не гратиме ще приблизно місяць. Букайо Сака, який завчасно покинув розташування збірної і не грав проти Борнмута, теж під питанням. Також гру може пропустити і Джуріан Тімбер. Щодо Олександра Зінченка, то його можна очікувати на футбольному полі. На вихідних він вперше після довгої перерви потрапив до заявки на матч. Схоже, від травми литкового м'язу він вже відновився, але потрапити до старту йому буде вкрай важко. Рікардо Калафьорі вже встиг зацементувати за собою місце в основі своєю переконливою грою. Хоча слова Артети про Зінченка дають все ж таки певну надію.
Yeah, hopefully a big one.
Очевидно, нам потрібно, щоб він був у формі.
Obviously, we need him fit.
Його доступність є важливим фактором для підтримки стабільності, а в минулому році у нас було досить багато проблем з цим.
His availability is a big factor to maintain consistency. And obviously, last year we had a lot of issues with that, and the start of the season again.
На початку цього сезону також. Сподіваємось, що він зараз у формі. Ми зможемо почати використовувати його, і він зможе почати впливати на команду так, як він може.
Hopefully, he's now fit. We can start to use him. We can start to utilize him in the manner that he can, which is really powerful as well.
А це також дуже важливо.
And start
Це те, на що ми сподіваємося.
Не менш яскраву гру демонструє і Букайо Сака. На даний момент англієць віддав найбільше гольових передач серед усіх гравців топ-5 ліг Європи. Англійська преса іронізує, що це один з небагатьох гравців Арсенала, який вміє творити і креативити на футбольному полі. Між іншим, раджу звернути увагу на 17-річного Ітана Nwaneri, який дуже подобається фанам Арсенала. Гравець 2007 року народження вже зіграв кілька матчів у головному складі команди. Дуже креативний гравець, теоретично може замінити і Саку.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Останнім із супергероїв, хто виводив донецький «Шахтар» до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів, був Фонсека. У 2017 році необхідно було вигравати у чи не головного гіганта європейського футболу – Ман-Сіті. Зрештою, Суперзоро виконав це завдання 2-1 на нашу користь. Відтоді більше не було ані перемог над англійськими командами, ані виходів у плей-офф Ліги чемпіонів. До слова, той матч в ролі головного арбітра обслуговував Бенуа Бастьєн. Він же працюватиме і цього разу на Емірейтс. Ні на що не натякаємо, але ви зрозуміли. Отже, повернемось до питання на початку ролику. Чи мають право вболівальники вимагати від футболістів результату? Якщо бути реалістами, то від матчу проти команди, всі футболісти якої разом узяті коштують за оцінкою відомого сайту більше мільярда, вимагати чогось важкувато. Та все ж не завжди гроші та статус є сильнішими за бажання та характер. У далекому 2000-му «Шахтар» приїхав на олдскульний Хайбері. «Шахтар», який ще був без бразильців та без великих вкладень, не мав жодного чемпіонства в УПЛ та жодного сезону в групі Ліги чемпіонів. Та команда без імені змусила скаженіти канонірів. На 29-й хвилині гірники у дебютному матчі на виїзді в Лізі чемпіонів вже відправили суперника у нокдаун. Вигравали у два м'ячі. Ще пізніше шокований Тьєррі Анрі не забив пенальті Юрію Вірту. Щоправда, на добиванні тоді спрацював Сільвен Вільтор, а в другому таймі «Арсенал» таки дотис наших хлопців завдяки голам захисника Кіоуна 3-2. Але саме у той день «Шахтар» вперше гучно заявив про себе на Євроарені. Ось так свого часу «Шахтар» міг затиснути команду, за яку грали Тьєррі Анрі, Робер Пірес, Патрік Вієра, Деніс Бергкамп та багато інших зірок. Пишіть у коментарях, кого ще пам'ятаєте з тієї команди Арсена Венгера. Підписуйтесь на канал, ліпіть вподобайку, якщо сподобався матеріал, та обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий, і переможного вечора вам на цей раз не побажаю, тому що останнім часом цей вислів працює трохи на виворіт. Тож просто дивіться футбол і тримайте кулаки за наших.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.